Гостинність Білорусі. Мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини пішов по дикороси, а опинився на території ворога. Легальний наркотик. У Рівному продається наркотичний чай.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Пішов по дикороси, а повернувся без ягід, грошей, телефона та у синцях. Мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини заблукав у лісі та опинився на території Білорусі. Чим завершився гостинний прийом у сусідів та чому тепер цьому мешканцю загрожує штраф, дивіться в сюжеті далі.
Положили мене на землю, вивернули всі кармани, е, почали там ногами копати, е, забрали хрестика золотого, цепочку, е, забрали телефона, гроші, е, синяков понаставляли.
Так мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини описує свою зустріч із білоруськими прикордонниками. Каже, пішов збирати ягоди та заблукав, а зрозумів, що потрапив на територію Білорусі лише після того, як його зустріли тамтешні прикордонники.
Я просто клюкву збирав і збився з орієнтиру, і, ну, і оказалося, що я вже попав до Білорусі. Коли, ну, мене вже три білоруські пограничники зловили, окружили, тоді я і поняв.
Ця зустріч йому вартувала дорого, адже, як розповідає, прикордонники замість того, щоб допомогти випадковому порушнику повернутися додому, почали знущатися над ним, пограбували і агітували зрадити батьківщину та вступити до лав терористичної армії Росії.
Ці пограничники білоруські почали, ну, положили мене на землю, вивернули всі кармани, е, почали там ногами копати, е, забрали хрестика золотого, цепочку, е, забрали телефона, гроші, е, синяков понаставляли, е, питалися у мене, чи немає у мене ніяких там взривчатки чи наркотиків. Угрожали мені, що заберуть мене на, на фронт, що буду за Росію воювати.
Згодом, як розповідає чоловік, ще трохи познущавшись із бідолахи, його відпустили, і аж опісля він потрапив до рук українських прикордонників.
Під час несення служби з охорони державного кордону поблизу кордону нами було помічено невідому особу, в подальшому прийнято заходи щодо її затримання. Надалі з'ясувалося, що даний чоловік порушив державний кордон, а, під час збору дикоросів та попередньо був затриманий правоохоронцями Білорусі.
Наразі на горе збирача дикоросів склали протокол за незаконне перетинання державного кордону. На нього очікує штраф або ж адмінарешт на строк до п'ятнадцяти діб. Разом з тим прикордонники передали його справу до місцевого Т Ц К, аби перевірити, чи перебуває він на військовому обліку.
Наразі відносно порушника складено протокол за незаконне перетинання державного кордону, рішення по якому прийме суд. Хочу нагадати, що за таке порушення тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на строк від п'ят-, до п'ятнадцяти діб. Поряд з тим, чоловіка передано працівникам Т Ц К для з'ясування, чи перебуває він на військовому обліку, а також додатково повідомлено відповідні органи для проведення заходів перевірки.
Правоохоронці та прикордонники вкотре нагадують про небезпеку перебування в лісах неподалік білоруського кордону та закликають мешканців прикордоння без зайвої необхідності не ходити до лісу. Вікторія Якімець, Сергій Мініч, телеканал ITV media group.
Наркотичний чай родом з Азії, який заборонений в США та деяких країнах Європи, вільно продається у Рівному. Коштує він стільки, скільки ж і більшість напоїв у кав'ярнях. Що це взагалі за чай та в чому його основна небезпека, розкаже наш Артем Максименко.
Добрий день, можна чай кратом? Великий. У Рівному вільно продається наркотичний чай кратом. Сам напій родом з Азії. Він заборонений в С Ш А і деяких країнах Європи. Його дія на організм людини може бути вкрай небезпечною. Серед симптомів, зокрема, безсоння, галюцинації, нудота. І це тільки незначна частина побічних ефектів від кратома.
При надмірному вживанні чаю кратом являється нудота, блювота, головокружіння, безсоння, тобто є протидія на вже передозування препарата, безсоння, <clears throat> галюцинації, судоми. І е, таким чином е, вживання кратома повинно бути, е, якщо це з лікувальною ціллю, то лише під наглядом медичного персоналу.
Чай кратом не є лікарським препаратом. Незважаючи на це, його інколи використовують як знеболювальне, але фактично це той самий наркотик. Відтак надмірний прийом кратома може спричинити навіть смерть.
Має виражену седативну дію, анальгетичну дію і е, являється, являється препаратом, який використовується в медичній практиці для зняття абстинентного синдрому при опіоїдному наркотичній залежності. Також використовується як в наркології, так і використовується в онкології, як сильний седативний анальгетичний засіб.
У випадку, якщо ви все ж таки приймаєте цей чай, то варто це робити під наглядом лікаря і пам'ятати, що проміжок між прийомом напою повинен бути не менше чотирьох днів.
Особливо шкідливий, небезпечний є чай кратом з маркировкою чотири на сто.
Цей чай може викликати що? Зупинку дихання і зупинку кровообігу, тому що агоніст опіатних рецепторів, як правило, опіати, морфій, в першу чергу, вони викликають що? Зупинку дихання, зупинку кровообігу. Тобто навіть може призвести до летальних наслідків.
Правоохоронці про продаж чаю кратом у Рівному знають, але зробити нічого не можуть, бо в Україні він легалізований. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Смертельне Д Т П на Рівненщині. Учора, чотирнадцятого серпня, поблизу села Яцковичі відбулося зіткнення двох мотоциклів. Як наслідок загинув вісімнадцятирічний кермувальник двоколісного. Іншого мотоцикліста госпіталізували з чисельними травмами. Наразі слідчі розпочали досудове розслідування.
Внаслідок зіткнення двох мотоциклів, які рухалися у зустрічному напрямку, загинув вісімнадцятирічний кермувальник мотоцикла «Ліфан», житель села Тишиця. сімнадцятирічного водія мотоцикла «Лонкін», мешканця села Яцьковичі, госпіталізували до лікарні. У нього медики діагностували закритий та відкритий перелом ноги, тупу травму живота та грудної клітки, струс головного мозку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Переслідували, залякували та вимагали гроші. Вчора на гарячому у Рівному Ес Бе У затримала групу рекетерів, які тероризували місцевих жителів. Троє чоловіків працювали охоронцями, а поза роботою вибивали неіснуючі борги з людей. У разі відмови здійснювали психологічний тиск та насилля. В рамках провадження правоохоронці зафіксували декілька епізодів рекету. Під час передачі частини грошей одним із потерпілих бійці Ес Бе У затримали любителів дев'яностих. У фігурантів вилучили зброю та гроші, отримані незаконним шляхом. Про свої дії рекетери думатимуть в СІЗО найближчі два місяці. Обікрав військового. Поліція затримала чоловіка, який виніс у своїх сусідів майже сто п'ятдесят тисяч гривень. За даними слідчих, тридцятивосьмирічний чоловік у грудні минулоріч на своєму подвір'ї знайшов чужі ключі. Шляхом підбору з'ясував, що вони від сусіднього будинку. Оскільки господар військовий, а його дружина щодня на роботі, чоловік проникав у житло та викрадав гроші. Власниця будинку помітила, що в домі зникають гроші, а тому встановила камери спостереження. Зрештою, згодом до поліції разом із заявою передала і відеодокази. Зловмиснику винесли вирок – п'ять років позбавлення волі з іспитовим строком два роки. Про рівнянина, який намагався незаконно перетнути кордон, про відключення будинків Рівного від мереж централізованого опалення та про те, як в області збирають врожай кавунів, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Більше не застарілі. Комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім оновило свій автопарк. Нова домівка. Сьогодні на Рівненщину прибув одинадцятий евакуаційний потяг з Донеччини. Комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім оновило свій автопарк. Тепер замість старих вантажівок працівники підприємства зможуть працювати, використовуючи нові автомобілі. Наскільки оновлена техніка допоможе підприємству краще виконувати свою роботу та чим нові автомобілі особливі, розповість наша Вікторія Якимець.
Тепер працюватимуть на нових автомобілях. Комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім поповнило свій автопарк новим транспортом. За словами керівника підприємства Сергія Марчука, оновлення техніки було вкрай необхідним, оскільки попередні машини вже застарілі, а відремонтувати їх можливостей немає.
Станом на зараз оновлення транспорту є вкрай важливим, тому що одною з головних проблематик є застарілі автомобілі, а також те, що вони білоруського виробництва, основна маса сміттєвозів, і їхній ремонт з кожним днем ускладнюється, тому що брак запчастин і або повні, повна їх відсутність. Тобто кожен ремонт затягується в часі.
Нове обладнання було придбане за кошти К Т П. Аби оновити автомобілі, комунальне підприємство за згоди міської ради отримало дозвіл на кредит. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, така можливість фінансової допомоги дозволить підприємству якісніше виконувати свою роботу.
Це саме К Т П сімнадцять двадцять вісім придбало за власні кошти, тобто депутати міські надали дозвіл, щоб взяти кредит. Це є державний кредит під кредитування п'ять сім дев'ять на п'ять років. І К Т П справляється своїми коштами, тобто воно є прибутковим і воно в спромозі повністю оновити свій парк для того, щоб все-таки наше місто було краще і чистішим.
Так уже три нові сміттєвози готові до роботи. Водій К Т П Валерій розповідає, новим транспортом задоволений. Додає, тепер робота стане якісніше, а виконувати її буде легше.
Ну, ці комфортніша машина, сучасна, можна працювати нове. Вже стара техніка вже вона ламається, а це вже,
Наскільки вони вам допоможуть в роботі?
ну, скоріше приберемо, буде місто чисте.
Ще однією особливістю нових автомобілів є те, що відтепер вони зможуть забирати і великогабаритні відходи, зокрема і різні будівельні матеріали.
Дана техніка перевагами є те, що вона може забирати як побутове сміття, так і великогабаритне, так і будівельне. Тобто ми можемо поставити цей контейнер, Підприємець, фізична особа навантажує його будівельним сміттям, техніка приїжджає, його забирає. Він має високу вантажопідємність, він має можливість забрати повний кузов будівельного сміття.
Аби скористатися цією послугою, підприємцям варто лише сконтактувати із працівниками К Т П сімнадцять двадцять вісім. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал I T V Media Group.
Сьогодні на Рівненщину прибув одинадцятий евакуаційний потяг з Донеччини. Цього разу до Рівненщини приїхали сто сімдесят п'ять людей, з них сорок одна дитина, а також дев'ятнадцять осіб з інвалідністю. На вокзалі вимушених переселенців зустріли рятувальники, поліцейські та медики Червоного Хреста. Станом на сьогодні загальна кількість В П О, що прибули евакуаційними потягами на Рівненщину, сягає понад шістсот людей. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.